На Сумщині шостого жовтня російські окупаційні війська з артилерії обстріляли територію Юнаківської громади. Майже півсотні прильотів завдали значної шкоди приватним будинкам мирних мешканців. Повибивало вікна, розбиті вщент паркани, гаражі й господарські споруди. Уламками снарядів повбивало домашню худобу.
Ось прильот з сусідам. І от той волни вибило одне вікно в кухні, друге вікно. Вон де пленка. Друге вікно вибило. І побило, я не знаю, метрів тридцять побило весь шифер. Ну, воно з тої сторони видно.
Мгм. А яма там?
Ямка ось сусіда, ось за душем у мене сразу.
Це ж весь забор лежав, да, ти його поставив?
Угу.
Да, це хоч дирки закрив, щоб собака не вибігла. От. От можемо пойти до сусідів, от, там прильот був.
Ви тут були, да, коли почали стріляти?
Ні, я був у підвалі, вон. Підвал за п'ятдесят метрів від хати.
Як ви почули?
Це п'ятий прильот.
Як другий прильот, я утік.
Угу.
От, а, мабуть, на третій вже вибило мені вікна. Пробило осколком он стіну і вийшло на виліт, там упав осколок, ось вони.
Скільки вікон пошкодило?
Два вікна. Це одне і в кухні друге. Собака так злякався.
Ну, собаки так всі полатав.
Он пробило вольєр, і то, мабуть, в кухню вийшов осколок.
Ляпало так, що не на то саме. Ну, це, видать, ось це як прильот, як був, ну що ж недалеко, бо ті прильоти трошки, ну, як, глухіше було, вроді дальше. А це ляпнуло так страшку, і...
Дуже чутно було, да?
А то на що ти зробиш?
Угу.
Нам це, цю музику ще довго слухати. Це вже третє.
Це третій обстріл, да?
Один снаряд до сих пор ще...
А в сусідів що тут?
Та це ж бачите ж на то само, ну, окна ж по, на, на то само, де птицю ж побило, на, на то, то, тут заборчик отакий був тут шиферний, бо ж знесло все це. Отсюда нема ж нічого.
Качки, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. Оце я тільки що бачу сюди. Що там далі робиться, я не знаю, бо я тільки приїхав.
Угу.
Бачу, побило осколками, хто знає, що це.
Ну, а що там, речі якісь ваші були?
Та ні, ну що там, ну.
Електроприлади чи що?
Мотоцикл, велосипед, кролів. Тут кролів, може, вилякало. Там, мабуть, може, і подохли вони, вон одна ж лежить. Там. Я ж приїхав із Сум, забрав її і поїхав, одвіз маленьку дитину, місяць дитинки.
Угу. Угу. Вони були тут, коли обстріл, да?
Вони були на дивані, кормила дитину груддю. І якби два метри в сторону,
О, Боже.
Все, вже не будете приїжджати сюди, да? Ну, поки зараз.
Та ні, поки ні, ну я в баню. Це повирізаю, що є далі.
Угу. Угу. І самі ж поїдете теж в Суми, да?
Да, я обов'язково.
Угу.
Вже тут не буду я.
Мирні люди живуть у постійному стресі та тривозі за своє життя і близьких. Проте переважна більшість опитаних місцевих мешканців говорять, що виїздити нікуди, та й ніхто нікого ніде не чекає. Тож змушені самотужки приводити до ладу власні домогосподарства, ховатися по підвалах під час обстрілів та покладатися на долю.
Вибух і почали тікати. Ну, хто куди падать, тоді тікати, в погріб ховалися.
Угу. Вибух був сильний, да, бо
Дуже, дуже сильний, да, бо вікно, ну, видало вікно з рами, випало. Оце так у нас тут було дуже страшно, звісно, дуже больно. Ні, я, я не поїду поки, поки ні. Поки, тому що в мене мама, ні, поки ні.
Я не знаю, як я вискочила. Тут була, зразу вікна полетіли, і, а я мила голову. Бігом Світа заскочила, бігом, бігом вона витягла в погріб і все. І все.
Угу.
І я більш нічого не знаю. Люди добрі, дуже страшно. Світ зразу пропав, клубок огня сюди, сюди всередину. Я нічого не могла зрозуміти, що це таке. Бистро вікна полетіли, ми побігли, і все. Я більш нічого не пам'ятаю. І не знаю, бач, що наробили, що це таке. Що робити? Я не вспіла, я не поняла, що. Я нагнута, вода тече, я нічого, і чую, і чую тільки оце, щоб стекла полетіли, і все, повертаюся. Навірно, ж світ пропав, і що якесь замикання, бо в розетці такий клуб диму, огня. І все. І більш нічого я не... не... З мокрою головою, роздіта, в майки, і, і босиком почти в тапках, і в погріб. І все, більш нічого не пам'ятаю. Сиділи в погрібі, поки все не кончилось. Не вперше, не вперше. Ну якось до нас так близько не прилітало, а це дуже близько. Дуже близько.
А що тепер тут будете ночувати чи кудись іти треба?
Да з пленкою заб'ємо, да і все. Що робити? Не одні ж ми такі. У нас у всьому домі таке.
Ну, а не думаєте, що вони ще будуть стріляти?
Будуть, звісно, будуть. А що ми не сумніваємося, що будуть.
Катастрофічну біль, невимовні страждання, сльози та смерть несе ця війна. Проте завдяки Збройним силам України і героїчному національному спротиву перемога неодмінно буде за нами.